Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні піде мова про хризантему. Я рада, що ви завітали на мій канал, ставте вподобайку і підписуйтесь. Мої хризантеми зимували в підвалі. Десь приблизно в кінці квітня, коли вже почались трошки теплі дні, я почала їх загартовувати. Спочатку виносити на годинку, потім на півдня, потім на день, а коли стали вже тепліші ночі, то залишала їх і вночі на дворі. Хочу відповісти на запитання, чому в підвалі і чому в горшках. Тому що я люблю хризантеми в контейнерній посадці. Бо коли вже приходить осінь і квіти майже вже всі повідцвітали, залишаються тільки барви хризантемів, я їх саджаю в великі горшки за об'ємом і розставляю по подвір'ї, як хочу і де хочу, і милуюся їхньою красою, а не тільки на квітнику чи на клумбі, тобто в певному місці. Витягнула я свою хризантему з горщика, щоб бачити, яка завелика в неї коренева система і яку треба копати ямку. Саджаю я свої хризантеми на городі. Ось бачите, вона досить велика, я можу поділити її на дві, а то і на три частини. Буде три кущики. Розділила я свою хризантему на три частини. Ділиться вона досить нелегко, тому що в неї потужна коренева система. Робила я це рискалем. В посадкову яму, яку я викопала, я додала перегній, замішаю його з ґрунтом. Ось так, щоб корінчики не торкалися самого перегною. Ну, це вже трошки забагато. І пролию це все гарно водою, тому що хризантемка любить воду. Ось таку майже висохшу ямку я поміщаю хризантемку і буду засипати ось по майже по ці зелені відростки, що вони проростають. І розповім далі, що я з ними роблю. Ось так я посадила свою хризантему. Трошки заглибила, але це не страшно, я пролию водою, земля ще осяде. А ось ці зелені відростки я відрізаю сікатором. Ось так. Повністю не відрізаю, звідси піде кущення. Ось ці зелені відростки є, що їх вкорінюють, і на осінь виростає нова хризантемка. Я таке робила, мені чомусь так не виходить, мені більше подобається ось такий спосіб, як я роблю. Тобто саджаю зараз в ґрунт, потім переношу в контейнери. Можливо, я колись спробую, в мене теж це вийде, але такий спосіб зараз для мене найкращий. Ось так я буду робити з решту хризантемами, і можна вважати, що основна моя робота зроблена. Тобто подальші мої дії будуть полягати в поливанні хризантеми по мірі висихання ґрунту, тому що хризантема дуже любить воду. Десь всередині літа підживка і прищіпка. Але про це буде подальше відео.
На якій відстані я буду саджати хризантемку від хризантемки? Якщо взяти ось цю садову ось таку сапку і поставити її від закінчення посадкової ямки, то садова оця моя сапка має десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. То я ще добавлю десь от тако приблизно десять сантиметрів, тому що хризантеми кущові, вони гарно розростаються, їм потрібно, щоб було освітлення навкруги і було місце, щоб розростатися. Вони щоб один одному не заважали. Посадили з чоловіком перші яблуні на нашій ділянці. Це сорти Циганка, Папірівка, Джонатан і Слава переможцям. Ніби так. Ось вже починають квітнути, які в неї ніжні. Ось так зроблю затінок, щоб видно, які ніжно-рожеві квіточки. Ось такі. Не всі ще квітнуть, але це перша. Сьогодні у нас друге травня, у нас вже почалися теплі дні, і я хочу добути з-під укриття свій виноград. Ось так він виглядає. На ґрунті вже почали, як бачите, зростати бур'янці. Так що буду розкривати, побачимо, як там наша виноградна лоза. Розкрила я свій виноград, тут це зелене, це почало проростати протруєне зерно. Те, що я розсипала, щоб миші не зробили навкруг кубло, так як тут закрите все було, і не з'їли корінчики винограду. І я бачу, що ось виноград почав пускати брунечку. Ось так. Але укриття, це тобто відро і мішок далеко я забрати не буду, тому що ночі ще холодні і на ранок є заморозки, то я його буду на вечір укривати, а ранком розкривати, так, щоб не змерзла виноградна лоза. Маю ось таке добриво, оракул називається, хочу підживити свої рослинки. В ньому азоту сто вісімдесят чотири, фосфору шістдесят шість і калію сорок чотири, і ще додаткові макро- і мікроелементи. Підживка буде перший раз цією весною. Розробляю я переважно в трошечки теплій воді і потім вже додаю холодну. Так краще добриво розробляється. Підживлювати буду майже всі рослини, окрім цибулькових і свіжо посаджених. Вимила я свої кашпо. Ось такі в мене. Це десь четверта частина, може половина з них, тобто тут не всі. Готую їх до сезону висадки. Ось так квітне сенсевієрія. Цвітіння в неї недовго. Розпочала вона квітнути десь приблизно пару днів тому назад, і вже, ось бачите, починають квіточки засихати. Ну, запах дуже такий приємний, і його далеко відчувається. Ось так. Це перше цвітіння, яке я бачу, що квітне сенсевієрія. Раніше я цього не бачила.
Ось так. До самого низу немає квітів. І оці крапельки, що ви бачите, вони тримаються, а коли взяти крапельку, то вони, вона така липка. Якщо на пальці її взяти, то пальці між собою злипаються. Ось так.